Перед зустріччю з психологом, першою такою зустріччю, да, де офіційно декларується це психолог, у чоловіків є певна стигматизація по відношенню до психологів. Зараз це міняється, і одна із цілей, до речі, робот з підрозділами, з групами, це дати їм зрозуміти і відчути, що психолог – це фахівець, який може допомогти, ну і зараз там в процесі там навчання, психоедукації, так і потім, коли виникне якась необхідність, що вони можуть спокійно прийти, звернутися до, саме до психолога і не боятися, що хтось там в мізках їх там щось буде колупатися, щось міняти.
Хотілося б.
Без слів. Нагадую, завдання дуже просте, щоб камінець не впав.
Пішли по губі. Нижче опускаємося по стегнах. Повністю зафіксуйте цей момент і запам'ятайте, що таким чином ви можете трошки себе активувати такою легкою вправою.
Хлопці приходять всі дуже різні, абсолютно різні. Формувалися так, як ми, це від вісімнадцяти до п'ятдесяти з лишнім років. І якось разом, щоб той колектив був одним цілим, це треба досить довгий час. І якби поради спеціаліста були би теж дуже доречними, як це все зробити. Це однозначно потрібно. Це на процесі, в процесі формування. А на процесі, от який ми зараз розглядаємо, що буде після війни і як далі, це вже буде дуже тяжко. Хлопчики, які були сміш-, сміялися, веселі, ще щось, стають надзвичайно серйозними, і хто приходить звітом, дуже сильно міняється. Але я рахую, що в кращу сторону, тому що після того, коли один з другим вийшли і коли командою попрацювали, після того вони вже тримаються як одне ціле. І показав нас безпосередньо був бій, і коли хлопці один другого прикривали. До того вони всі були якось різношерстними, після того вони вернулися одним цілим. Оце як війна хлопців закаляє.
На тілесному рівні відчути, що я можу вам довіряти. Я можу закрити очі, виставити руки вперед, і, і я можу падати будь-які.
Передавайте, передавайте, хлопці.
Е, Те, що ми допомагаємо е, саме е, налаштовуючи їх вміння до саморегуляції, до самовідновлення, це один аспект. Інше те, що їм добре допомагає, коли їх, їх підтримують побратими, коли один одного вони підтримують, коли їх підтримують близькі. Основне, те, що і в дослідженнях, і те, що ми бачимо, це підтримка їх безпосередніх командирів. Коли командир правильний, коли він е, має вміння е, і знання, як допомогти своїм підлеглим мати, ну, таку налаштованість внутрішню, це основне. І е, те, що дуже важливо, що ми воюємо за правду, ми захищаємо нашу батьківщину.
Як би ви не знали тактичну медицину, як би добре ви не стріляли, ну там, попадали в ціль зі зброї, яка б не крута була у вас там автомат, чи кулемет, чи танк, якщо всередині не буде готовності цим скористатися, нічого не допоможе.
Да, давай.
Скажу так, що завдання Центру морально-психологічної підтримки Сил територіальної оборони полягає в тому, щоб надати допомогу військовослужбовцям, які потребують психологічної підтримки, психоедукації, психовентиляції в будь-якому місці, де вони не перебували, в тому числі навіть в найгарячіших точках. Такі, зокрема, як зараз це місто і Бахмут, і Авдіївка, та, в принципі, на будь-яких напрямках, де зараз застосовуються сили територіальної оборони.
Що ж, фортеця Бахмут стоїть. Сили територіальної оборони Збройних сил України разом з іншими складовими сил оборони продовжують утримувати позиції. Я, як представник і начальник Центру морально-психічної підтримки Сил територіальної оборони, працюю з нашими хлопцями, здійснюємо заходи стабілізації, психологічної, моральної підтримки, роботи з втомою психологічною, моральною, фізичним виснаженням.
Послідовність має бути. Перше. Встановлено контакт.
Контакту.
Да. Слухай мене. Дивись, дивись на мене, да? Я поруч з тобою, я тобі допоможу. Як тебе звати? Твій позивний.
Андрій. По, по, позивний зводного.
Угу. Тепер про те, що було, що є, що буде.
Пролетіло мимо.
Угу.
За метрів двадцять від нас. Все нормально. Дивимось далі.
Так. І завдання.
Далі. Ведемо спостереження далі.
Угу. Ведемо спостереження далі.
Хочу зазначити в першу чергу, що взагалі підрозділи Сил територіальної оборони повнофункціонально виконують свої завдання на рівні із частинами сухопутних військ, сил спеціальних операцій, і можу стверджувати це, скажімо так, ну, є підстави говорити про те, що наші хлопці нічим не гірші. І навіть урядоводи показують доволі такі хороші результати, і навіть наші побратими із спецпризначенців кажуть, що ваші дають жару.